Друзі, всім привіт! Я сьогодні вам покажу нову процедуру салонного рівня, яку ви можете зробити самостійно у домашніх умовах. Це ось така безін'єкційна ревіталізація для глибокого зволоження шкіри, наповнення її вологою та вирівнювання рельєфу шкіри. Процедура підійде абсолютно для усіх типів шкіри, особливо для сухої, зневодненої, з сіточкою дрібних зморшок, тому що відразу буде наповнювати і вирівнювати таку шкіру. Для початку потрібно якісно очистити шкіру від залишків декоративної косметики та доглядових засобів. Починаємо з кроку 1, це пілінг-бустер. Містить комплекс різноманітних кислот, є і АХ, і БХ кислоти. Це для підготовки шкіри до наступних етапів. Кількість засобу розрахована на одну процедуру, але його тут достатньо багато, 5 мл, і можна поділити на два рази. Перший розчин ми наносимо на 10 хвилин. Якщо шкіра чутлива або є печіння, почервоніння, тоді краще залишити перший раз на 5 хвилин для того, щоб оцінити реакцію шкіри. Вже навіть після першого етапу можна далі не продовжувати процедуру, ви просто подивіться на це сяйво від кислот. Крок номер 2 – це гідробустер, який містить багато зволожуючих компонентів, створюють цей гідрорезерв і дають ефект біоревіталізації. Також саме цей етап буде нейтралізувати кислоти, які ми вже нанесли. Якщо у вас є домашні гаджети або, наприклад, LED-маски, ви можете на цьому етапі їх підключити і покращити ефект від цієї процедури. І нарешті третій крок – це Aura Skin Booster. Він створює на обличчі таку захисну плівочку і дає ефект ламінування такого миттєвого сяйва, який зберігається до 2-3 днів на обличчі. Процедуру однозначно буду повторяти, і при тому ту, що залишилося на один раз, це точно. Рекомендую її на вихід як спосіб швидко наповнити, зволожити і додати сяйво.